Десять закладів освіти Ірпінської громади, п'ять дитсадків і п'ять шкіл відкриють невдовзі свої укриття, облаштовані за програмою фінансової підтримки ЮНІСЕФ. Хід підготовки захисних споруд особисто контролює мер Ірпеня Олександр Маркушин.
Зараз ми знаходимося в укритті ліцею інноваційних технологій. На сьогоднішній день ми можемо подивитися, що вже прокладена електрика, змонтована вентиляція. Зараз будуть вкласти лінолеум і ще декілька тижнів, і роботи будуть повністю на сто відсотків завершені. Хочу я від себе подякувати ЮНІСЕФу за підтримку, за фінансування цих робіт.
Ремонтні роботи з підготовки цього укриття завершені вже на вісімдесят відсотків. Залишилося нанести контрольний шар фарбування стін, поладнати деякі елементи вентиляційної системи і провести фінішні облаштування туалетних кімнат. Приміщення зроблене за усіма вимогами Де Ес Ен Ес. Як і належить, тут є обов'язкові два виходи з різних сторін укриття.
Коли ми говоримо про укриття в еліті, то воно розраховано на ту кількість учнів, яка навчається наразі в даному навчальному закладі. Тобто воно повністю може забезпечити потреби учнів в створенні безпечних умов перебування в закладі.
А ось ці м'якенькі подушечки, ковдри і матрасики вже підготовлені, щоб облаштувати затишні місця для діток в укритті дитсадка «Знайко». Тут, обабіч великого коридору, розташовані просторі окремі кімнати, майже п'ятдесят квадратів кожна.
А таких приміщень п'ять в нас в укритті є. В, в даному приміщенні ми плануємо розмістити дитячі ліжечка для того, щоб у випадку оголошення повітряної тривоги діти йшли в укриття і мали можливість денного відпочинку.
А щоб дітям не довелося нудьгувати, в укритті організують ще й ігрові зали.
Цей садочок під час бойових дій саме в Ірпені був прихистком, надавав нашим мешканцям як бомбосховище. Вся вулиця Курортна, частина вулиці восьмого березня ховалися тут. І в той час це він себе, цей садочок, зарекомендував, як і його функції, верніше, були, як укриття. І слава Богу, він врятував багато життів.
Відтепер це приміщення буде вже повноцінно виконувати функції сучасного укриття. Як і на попередньому об'єкті, тут проклали потужну вентиляційну систему та необхідні електрокомунікації. В санвузлі встановили стаціонарні унітази. Загалом залишилося всюди прибрати будівельне сміття та провести вологе прибирання, і можна буде вже розставляти меблі.
Уже у багатьох закладах роботи завершені і там уже навчаються дітки. Наприклад, Михайлівка-Рубежівська школа, де вже за, за підтримки ЮНІСЕФ вже зроблено в повній мірі укриття, і там діти можуть навчатися. В садочку номер сім бджілка, завершені роботи. Практично завершені роботи в садочку номер один, в садочку номер дванадцять завершені роботи. І в чотирьох закладах ось зараз на завершальному етапі.